Що пишуть володці в приватних повідомленнях? Давайте подивимося, друзі. 93 повідомлення не відкриті і поїхали. Перше повідомлення. О! Добрий вечір. Куди можна вам написати на рахунок реклами? Вишиваночка моя. Напишу пізніше номера. Так, поїхали далі. Добрий вечір. Як до вас можна подзвонити? В інстаграмі є мобільний мій телефон. Привіт, Вова. Допоможи. Моя жінка Ольга поза основною роботою зайнялась валити в. В'ялити <gasps> в'ялити помідори, і вони дійсно обалденні. Як би їх поштовхнути в цій справі? Чоловіч, ну відправ якусь баньку тих помідорів, щось там організуємо. Вялені Катруся любиш, ні?
Так.
Так, поїхали далі. Це просто окейки, це стікери. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи ви миєте епоксидну сатирку в випадках, коли вже засохла? Я так як в вашому останньому відео, бо підпрацьовую клінером і часами попадають такі об'єкти. Друзі, є хіматоз Міра 7250 Remover, самий більший яд. О, привіт, ти міг би запитати в Сашка, де можна замовити цю цеглу, що він будинки облицьовує? Це не для продажу, а для себе. Буду дуже вдячний, а то будувався вже план. Та-та-та-та-та-та. Сашко Ірпінський, напиши людині, де, що там, як там і до чого, по-братськи, де ти то береш. Далі, доброго вечора, Володимир. Пише до тебе твій підписник із Польщі. Сам я із України, файного міста Тернопіль, займаюся тим самим ремеслом тут в Польщі, однією фірмою. Так, вони хочуть знайти контакт напряму до фірми Дістар, але тільки виключно із України. Знаю, що співпрацюєш із цією фірмою вже давно і надіюсь на допомогу. Заздалегідь дякую, чекаю на відповідь. Знаю генерального директора Дістара і дам вам відповідь, Микола Гопанюк. О, Євгеній Ткаченко. Володимир, доброго дня. У мене будинок. Чи можливо з вами попрацювати в напрямку вкладання плитки? По квадратурі десь 250-300 метрів квадратних. Добрий день, Євген. Працюємо. Зараз вам відпишу, трошечки пізніше. Ой, добрий день, можна у вас спросити пораду? У мене дружина якоюсь хімією мила керамограніт у ванні, після чого плитка побілішала. Можливо, є якісь поради, щоб відновити колір? Ой, ну якщо плитка побіліла, то прям печально. А якщо затірка, то є спеціальні олівці, навіть там від Мапея такі маркери, яким можна відновити колір швів. Так, якщо пінопласт в мішках не заберуть, дайте знати, заберемо. Приїжджайте, пацани. Привіт, Вова, хочу запитати, пано з мраморної мозаїки укладав коли-небудь? Чесно, мозаїка для мене це гіршого немає, тому не вкладав. Доброго здоров'я, Володя. Як треба буде вата фасадна на горище? Є 150 мм. Домовимося по людських цінах. Технофас 1200 на 600, 1500. А, 15, ну все нормально. Привіт, якщо пінопласт не вліз, можна законтактувати, людина забере. Василь, непогана відповідь. Вова, а що пополам? Я паркетчик, правда, не тіктокер. Ой, добрий вечір. Дивлюсь тебе давно, став як коріш. Підтримую, що знаєш ціну своїй праці. Старий, паркету не знаю, чи буде, але по ситуації, може, якась інженерка буде в спальнях. Ось так, друзі, мені пишуть, і це я тільки перечитав щось там 9 повідомлень. Далі більше.